У Долині пройшов футбольний турнір до Дня Святого Миколая серед дітей дві тисячі сьомого року народження. Організаторами виступили дитячо-юнацька спортивна школа та футбольний клуб «Сокіл» за підтримки туристично-інформаційного центру «Бойківщина». Участь у змаганнях узяли десять команд із Рівненської, Хмельницької, Львівської та Івано-Франківської областей.
Такий турнір ми в цьому році до Святого Миколая започаткували вперше. Ми традиційно в січні проводимо до Дня Злуки з УНР і УНР. Ну, назріло таке в нас думка до, до Святого Миколая, так це в більшості асоціюється з таким приємним для дітей святом, зробити їм свято і якось прикрасити їхні, скажімо, тренувальні всі будні.
За результатами всіх матчів перше місце посіла команда «Ніка» з Івано-Франківська.
Я задоволений, дітки виграли турнір, хороший турнір організований. Я вдячний організаторам, що нас запросили. Так що я думаю, що, що це тільки позитив для діток, що вони більше і грали.
Володимир Салій привідкрив завісу, в чому секрет успіху його команди.
Я думаю, що всі вони в загальному, всі правильно працюють, тренуються, але я може і бажання десь, але то таке, то діти, вони сьогодні можуть програти, завтра можуть виграти. Так що в загальному результат позитивний.
Команда Долинського дитячо-юнацького спортивного клубу «Сокіл» стала другою.
Я своєю командою задоволений, що вони війшли до фіналу.
Як вони грають сьогодні? Як ти вважаєш, їхня майстерність сьогодні висока чи не надто їм ще треба?
Я вважаю, що дійти до фіналу – це вже велика майстерність.
Загалом усі учасники турніру здобули хороший досвід.
У мене особисто і мої, моїх дітей це перший турнір. І я думаю, що наступний е, наш захід буде краще. Організація дуже хороша, хороші люди на Івано-Франківщині, приймають дуже гарно. І думаю, що буду приїжджати ще.
Традиційно футбольні турніри у Долині проводились у січні до Дня Соборності України. Організатори планують зробити турнір до Дня Святого Миколая щорічним, до того ж всеукраїнського масштабу.